Час від часу приїжджають люди на такі зустрічі, молитовні, декілька днів такого відпочинку разом з Богом. То от один із цих прекрасних зустрічей <laughs> час подарували нам таку монашечку маленьку.
42-річна сестра Каміла родом з Вінниці. Її шлях монахині розпочався у 2004 році.
Це монаше моє ім'я, моє таке світське Яна. І в світських установах, і в паспорті я пишусь як Яна. А маємо таку ще давню традицію монастирську, що коли приходимо в монастир, якби, скажімо так, наново народжуємося для того, як отримуємо нове ім'я.
Сестра Каміла розповідає, що після закінчення школи отримала професію закрійниці жіночого одягу. Працювала 3 роки за спеціальністю. Любов до Бога, яку вона відчула в юному віці, перемогла, говорить Каміла.
Є люди, які вибирають професії там, журналіста, лікаря, вчителя. Так я себе віднайшла тут. Все я відчула це, що це моя дорога, шлях такий мій, шлях до того, щоб себе реалізувати от в такий спосіб. Багато людей питають, чи може щось там, якась трагедія, чи що. У мене не було таких трагедій, і теж не було якихось видінь чи щось такого.
Монахиня каже, що до свого життєвого вибору радилась з батьками.
Довший час була така дискусія з тим, що ти маєш подумати, що, як приймати розумом це рішення, не емоціями.
В монастирі Святої Терези разом із Камілою живуть 5 сестер терезіанок.
Ми зовсім інші, кожна має свою якусь роботу, кожна має свої таланти, але цей центр нас притягує. І до Ісуса притягуємося, і теж одна до одної. У нас нема такого авторитарного, да, тримання. У нас спільна казна. У нас є така традиція, що монахині одного монастиря, наприклад, наш монастир Святої Терези, не прив'язані довічно до цього монастиря. Солдати мають ротацію, так нас теж переміщають.
Сестра Каміла каже, що їх монастир відкритий для людей.
Наш монастир, він співпрацює з світським. Нашим завданням є співпраця з дітьми, з молоддю, навчання їх Божої дороги і теж виховання дітей і молоді. І розвивалися інтелектуально.
Монахиня говорить, що постійно вчиться.
У мене була різнобарвна картина професій, для того, що я була і в Ризниці, займалася дизайном, так скажемо, храма на свята. У Вінниці закінчила Вінницький педуніверситет. Також ще я працювала в музеї письменника Джозефа Конрада. Ну і тепер в мене нова професія. Я асистент вчителя в інклюзивному класі. Так, люблю читати і духовну літературу, і світську, поезію. Люблю теж малювати. Ну і трохи закінчила такі курси іконопису, то трохи ікони, трохи так щось, такі пейзажі. Так.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.